Понад 65 тисяч гривень зібрали військовим у День міста. З 1 по 13 вересня у навчальних закладах Житомира тривав соціально-патріотичний проект «Житомир підтримує захисника вітчизни». А 13 вересня у міському парку культури до акції долучились всі небайдужі житомиряни.
Всі гуртом ми сприяли тому, щоб об'єдналося місто Житомир на виконанні нашого громадянського обов'язку для того, щоб підтримати наших захисників вітчизни. А сьогодні захисники вітчизни у нас всі наші чоловіки.
Лідери шкільного самоврядування стверджують, що це не перша акція на підтримку військових. Учні вже декілька місяців свідомо передають свої кишенькові гроші армії.
Чому це так важливо, на думку учнів? Тому що до цієї акції мають долучитись всі, до вирішення проблеми мають теж долучитись всі. Від найменших, від малюків, тому що вони майбутнє держави, до керманичів і керівників нашої країни. Тому, на нашу думку, це є дуже важливо. Наша підтримка, підтримка тих людей, які ціною власного життя захищають наше майбутнє, наше дитинство, нашу юність, вона ні в якому разі не закінчиться. Вона продовжиться, можливо, в якихось інших форматах, але допомога буде, і ми будемо обов'язково сприяти, допомагати, бо я вважаю, мої друзі вважають, мої помічники вважають, заступники, що це є наш обов'язок.
Загалом, за підсумками проекту, у червні-серпні було зібрано понад 205 тисяч гривень, а 13 вересня – майже 66 тисяч. Грошові сертифікати були передані військовому госпіталю, 95-й та 30-й бригадам, Житомирському прикордонному загону та на лікування Ігоря Чупруна.